Домашні та особливо смачні. Пані Тетяна готує парові вареники воїнам на передову.
Для початку береться борошно вищого гатунку, звичайно, обов'язково треба просіяти, тому що в любій страві борошно відіграє велику роль, якщо воно пухке. На дві-три склянки борошна я беру ось соди, десь так, маленька чайна ложечка, солі теж десь так. І оце обов'язково змішую сипучі.
Поки пані Тетяна замішує тісто, на плиті кипить вода.
Двойна марля ложиться, зав'язується і фіксується оці крайочки резиночкою, щоб не падали ті крайки, не підгорали. Закипає вода, води наливаю ось так десь майже пів каструлі, вода кипить, а я тим часом буду робити вареники. Тісто беру на цю порцію шість-сім штук вареників і роблю качалочку.
А тепер можна начиняти тісто. Цього разу жінка вирішила приготувати вареники з капустою.
Ложу начинки побільше. Ну, хто як любить. Хто не любить багато капусти, той ложить трошки. А я люблю, щоб було багато.
Вареники готуються, тож маємо час на спілкування. Раніше пані Тетяна мешкала у Києві. До Івано-Франківська жінка переїхала чотири роки тому, коли познайомилась зі своїм чоловіком паном Володимиром. Розповідає, свою волонтерську діяльність розпочала ще під час Революції Гідності.
З часів Майдану в Києві я почала ходити по вихідним, тому що я ще працювала на роботі і, чесно говоря, на роботі не дуже це зразу схвалювали, що я почала ходити. Так я по вихідним просто ходила і пригощала людей.
Під час АТО жінка не припиняла годувати воїнів. Іноді вареники на фронт возила разом з іншими волонтерами. А після повномасштабного вторгнення почала ще активніше готувати вареники, щоб військові були ситі. Каже, цей рецепт у її родині передавався з покоління в покоління.
Ще бабусі його знали завжди. Тут що важливе, щоб була сироватка. Сироватка бажано домашня, з домашнього молока, тому що магазинна вона не завжди буває вдала. І от я скисляю її, Щоб вона була прокисша, обов'язково не свіжа. І тоді використовую як рідину. Кладеться туди буквально тільки три інгредієнти: сіль, сода і сироватка в борошно. Ні яйця, ні олії не додається, як в обичні звичайні вареники. Тому це такий принцип в цьому. І замішується не круте тісто.
Начинка вареників може бути різноманітною, як солоною, так і солодкою.
Можна навіть з сиром, сиром соленим, сиром солодким, із маком, і, і навіть з яйцями. <laughs> Зробити омлет із яйцями, і шкварками, з цибулею зажарити, і виходить дуже смачно і ситно. Хлопцям в основному ліпимо з картоплею, з, з капустою. І тоді вже, як буде прохолодніше, беру печіночку і роблю з печіночкою, і з цибулькою, і з картоплею, виходить, воно напополам. І дуже така смачна начинка, вона ситна.
Ще вареники пані Тетяни особливі тим, що можуть зберігатись довше, ніж звичайні, а для військових це якраз те, що треба.
Можна їх кілька днів тримати. От хлопцям, коли відправляємо, вони можуть і три дні бути нормально. Ну, звичайно, зараз ми відправляємо його в термосі, зробили. Ми туди вкладаємо морожені бутилки зверху. Вони доїжджають буквально до самої передової і свіжі. Там ще, як вдається інколи, навіть і погріти ці вареники, в основному з капустою. Зимою то ми відправляємо в коробках, у відрах, скільки можу, скільки відправляємо. По всій лінії фронту вона їде, і хлопці вже знають мої вареники.
Вареники на передову відправляють кожні два тижні. В один термос вкладають сім штук. Взимку, каже пані Тетяна, відправляють більше.
Оці відеречка десь виходить тридцять п'ять тридцять сім штучок вареничків. Так лягає. Вони не плотно лягають, а так об'ємно і не зліплюються ніколи. От що добре, що вони ніколи не зліплюються, хоч як там і трясе їх у тих машинах, як, а нормально доїжджають.
Допомагає пані Тетяні її чоловік Володимир. В основному він привозить інгредієнти, а ще допомагає із приготуванням.
Щось треба привезти, відвезти, моральну підтримку якусь.
Цибулю головне чистить.
<laughs> Так.
Цибуля – це завжди проблема.
Так. Почистити, це якісь продукти підготувати, ну, підготовчі такі якісь роботи виконую, звичайно.
А притягнути з базару по два рази в день.
Ну да, <laughs> це, це головне.
О, так.
Тому що хто ж їй допоможе, як не я.
Крім вареників, зараз подружжя готує бійцям різноманітні закрутки і незабаром їх теж передаватимуть на фронт. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.